Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Вже стало гарною традицією напередодні кожного місяця робити запрошення в спільні проекти з циклу «В'яжемо українською». А саме в шалений тиждень стартів, в гру «Магічний кубик», в тиждень вільної людини і в тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Ці спільні проекти гарні тим, що вони у нас тривають нон-стоп, і долучитися до них ви можете у будь-який момент, у будь-який спільний проект. Ніщо вас не зобов'язує, ніщо не ставить вам умови і правила якісь. Тому працювати в колективі з дівчатками, українськими блогерами завжди цікаво, і це надихає, і дуже багато ідей ви можете взяти з відео і з постів дівчаток. Також можна приймати участь не на всіх інтернет-ресурсах. Ну, якщо у вас немає якихось сторіночок або каналів, можна приймати участь в чаті групи «В'яжемо українською». Посилання ви знайдете, якщо зробите скрін ось цього QR-коду. Також посилання на цю групу ви знайдете в описі під цим відео. Долучайтеся. В чатику у нас дуже багато гілочок, кожна гілочка відповідає за якийсь окремий спільний проект, де ви хочете приймати участь. Ви туди пишете, додаєтесь і пишете: я хочу приймати участь там в чаті в магічному кубіку. Так, більш детальну інформацію по всім спільним проектам, правила і умови ви зможете знайти, переглянувши ось це відео. Також я залишу посилання в кінці після цього відео буде. І внизу в описі також буде посилання на це більш загальне відео. Там умови, всі правила до кожного спільного проекту. Лише одна, зараз вам скажу, лише одна умова. Ваші відео мають бути українською мовою, мають бути позитивними, надихаючими, з купою ідей і з купою гарного настрою. Так, ну, розпочинаємо ми наші в'яжемо українською з тижня стартів, шаленого тижню стартів. Це вже в нас буде літечко і дуже багато в нас планів, як завжди, на літо. І з 2 червня по 8 червня ми з вами будемо стартувати. Стартувати можна будь-якими виробами ручної роботи, все, що вам приносить задоволення вашим глядачам і поціновувачам, все, що ви робите власними ручками, будь ласка, долучайтесь. Отже, з 2 по 6 Ми стартуємо будь-якою кількістю процесів від 1 і до безкінечності. В суботу, 7 червня, в нас зазвичай день тиші. Ми в цей день просуваємо те, що настартували, або відпочиваємо. І 8 червня і до обіду понеділка ми робимо підсумки своєї роботи. Ті, хто працюють в чатику, виставляють в чатику світлинки. Ті, хто в нас в інстаграмі, на Фейсбуці або в Ютубі, викладають свої підсумки на своїх інтернет-ресурсах. Ну і діляться обов'язково цією інформацією в чатику, залишаючи там посилання на свої підсумки. Після шаленого тижня стартів в нас розпочинається гра «Магічний кубик». Це, як я вже кажу, не для слабкодухих, для тих, в кого є хоча б 5 розпочатих процесів, ну, можна і 4, якщо ви будете їх записувати по декілька разів в своєму списку. Ми розпочинаємо грати по кубиках з 9 червня і по 13 червня ми будемо грати за допомогою кубиків. 14 червня у нас день тиші. В цей день ми з вами просуваємо те, що не взяли до роботи, або щось інше, або відпочиваємо. І 15 червня в неділю і до обіду понеділка ми виставляємо підсумки нашої роботи. Також, як показала аналітика травня місяця, вам зайшла ідея світлинок на моєму каналі на Ютубі, де я виставляла номери кубиків для глядачів, для своїх, для тих, хто в нас в'яже в кущиках, хто не працює в нас ні в чатику, ні на інтернет-ресурсах, то я дивлюся, що дівчаткам ці світлинки зайшли, тому обов'язково слідкуйте за моїми анонсами. Напередодні кожного дня у спільноті я буду викладати світлиночку з кубиками на завтра, скажімо так, да? Це буде о 19:30, я <laughs> буду ставити будильничок, щоб не забути, і також там буде світлинка, а все відео з кубиками я буду заливати в гілочку «Магічний кубик». Також це буде напередодні. Отже, в неділю 8 червня в гілочці і на моєму каналі ви вже знайдете перші кубики на понеділок, на 9 червня. Так, брати в роботу можна також все, що ви забажаєте, все, що робиться ручна робота. І за допомогою двох гральних кубиків ми будемо просувати наші процеси. Як я вже казала, два кубики – це альтернатива. Ви можете працювати або за одним, або за другим, або якщо є вільний час, то можна брати в роботу і обидва кубики, якщо ви тягнете. <laughs> Далі, 16 червня в нас розпочинається тиждень вільної людини, і на цьому тижні ми можемо робити все, що ми забажаємо, брати в роботу один процес, робити як тиждень одного виробу, брати в роботу 6 процесів, 5, все, що у вас є, грати в якусь гру, можна продовжити грати в магічний кубик, можна зробити собі рулеточку і пров'язувати кожен виріб окремо. Отже, все, що ви бажаєте робити на цьому тижні, ми робимо в тижні вільної людини. З 16 червня по 22 червня і 22 в неділю і до обіда понеділка ми робимо вже підсумки нашої роботи, показуємо це все у своїх сторіночках або каналах. І також заливаємо світлинки на чатик групи «В'яжемо українською». Нам також це все цікаво глянути. 23 червня і по 29 червня в нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. На цьому тижні ми беремо в роботу процеси, які зобов'язуємося завершити, або хоча б якісь деталі до логічного кінця завершити, як, наприклад, я на цьому тижні взяла в роботу завершення рукавів, або тіла, або кокетки. Тож наразі не дуже великі можливості щось завершувати більш глобально, тому можна брати в роботу і деталями, я дозволяю. Отже, на цьому тижні визволення ми показуємо наші процеси, показуємо інструмент, який ми зобов'язуємося звільнити. І вже, якщо у вас буде така можливість, то в кінці тижня, 29 червня або до обіду 30 червня, ми вже показуємо ті інструменти, які у вас звільнилися для липневих стартів. А липневі старти обов'язково будуть, я вам це обіцяю. Все буде добре. Тому я чекаю вас в чатику «В'яжемо українською». Якщо ви бажаєте прийняти участь в будь-якому спільному проєкту червня місяця, обов'язково долучайтеся, пишіть в гілочках, де саме ви хочете прийняти участь, давайте посилання на свої сторіночки, на свої канали, або якщо ви в чаті, то пишіть, що будете в чаті. В'язати разом набагато цікавіше, бо це мотивує і це надихає. Я залишу внизу під цим відео купу хештегів, по яким дуже зручно потім переглядати всі наші спільні проекти. Ну, і також там ви знайдете посилання на чат групи «В'яжемо українською». Долучайтеся, пишіть, Поширюйте це відео, якщо є можливість, додавайтеся в мої друзі на Фейсбуці, в Інстаграмі, пишіть мені про ваші результати на YouTube-каналі під кожною світлинкою, там де кубики, будь ласка, залишайте відгуки, що саме у вас на цей день йде в роботу, чи потрібно надалі робити такі світлинки на YouTube, чи вам це цікаво. Ну і ми зустрінемось з вами обов'язково в шаленому тижні старті червня місяця. І бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких, не нехтуйте повітряними тривогами. До наступної зустрічі. З вами була ваша Олена. Бувайте!